Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як я готувалася до екзамену на B один, тому що вчора я його здавала, вчора я його здала, я впевнена в цьому. Ось, і розповім, як я готувалася і, в принципі, що я робила для того, щоб краще підготуватися, вивчити німецьку і так далі. Перше, мої курси почалися в кінці червня, і ми вичитали всі години в кінці грудня. У нас не було взагалі ніяких канікул, у нас не було взагалі ніяких перерв. Ми займалися п'ять днів в тиждень і по чотири години кожен день. Ми займалися по ось цим ось книжкам. У мене є таких шість книжок, тобто від А один один до Б один два. Ми пройшли всі завдання з другої частини книги. Тут є перша книга, перша частина книги, де просто розповідається щось, якісь там поради, а друга частина книги саме з завданнями, ми її повністю пройшли. Книга дійсно, ну, я б не сказала, що вона прям погана, але середньовата. Є книги набагато краще. Далі я прийшла на курси, я не знала взагалі нічого. Курси на німецькому, викладає їх німець. Тобто, якщо в нашій групі ще були люди, які вже там два-три місяці хоч щось вчили, хоч щось знають, знають, що таке акузатив, датив, то я взагалі не знала ні одного слова, я не розуміла ні одного слова. І через це мені потрібно було дуже швидко вчити. Я поставила собі ціль, як я хочу її вивчити, скільки, наскільки я хочу її вивчити, і почала до неї йти. Через це я вивчала дуже багато вдома. Я просто майже всю німецьку мову я вивчила просто вдома, просто завдяки своєму якомусь бажанню. І спочатку я пройшла там, до прикладу, курс поліглот по-німецький, оце от він на Ютубі є, звісно, він російський, на жаль, але я його дивилася, тому що мені треба було дуже швидко вивчити німецьку. І він такий базу трошки поклав, там, до прикладу, по граматиці, хоча дійсно він там не все правильно каже. І після цього я виписала всю граматику ззаді, тобто граматику я ніби нормально так освоїла всі таблички, і після того, коли я щось не знала, я просто туди поверталася. Потім з часом, коли ви дуже часто це використовуєте в мові, воно вже якось автоматично виходить, і навіть оця таблиця, там, типу, закінчень цих прикметників, до прикладу. Я так дуже швидко підтягнула всі матеріали, по яким я готувалась, по блогерам, я дивилась дуже багато відео, дуже багато контенту. Я кидала в телеграм-канал, там є деякі блогери, які прям дуже класно, які мені допомогли. Я <laughs> бажаю вам приходити на курси тільки по, по власному бажанню, тільки по тому, що ви дійсно цього хочете, тільки для того, щоб отримувати там задоволення, тому що якщо ви будете приходити якісь ось такі всі втомлені і, типу, о Боже, знову йти на курси, це не дуже добре буде впливати на вивчення мови, і дійсно вивчати мову краще з задоволенням. І тому треба правильно настроїти настільки свою рутину, настільки свій день для того, щоб отримувати дійсно задоволення. Завдяки цьому я вивчила німецьку дійсно дуже-дуже швидко. Я просто настільки налаштувала свою рутину, що я бігла на ті курси кожного ранку, тому що я розуміла, що я зараз піду, я візьму свою улюблену каву, я там сяду в свій улюблений парк, я там погодую качечок, і потім тільки я піду на курси в класному, піднятому тому стані, коли я вже прям кайфую, знаєте. І на курсах, хоча в нас, е, у нас були курси Там були спочатку дуже важкі моменти, <laughs> через які навчання пішло важче для самого вчителя, для самих учнів. І через це я приходила на курси тільки завдяки для контенту. Тобто я не приходила за якимись там знаннями, я не, там, не вимагала, щоб мене там якось навчили там прям. Я приходила для контенту, я бра... я дивилася на плюси, тому що вам може потрапитись любий вчитель, любі учні, любі, типу, знаєте, любі люди навколо, які можуть там щось вам зіпсувати, чи зіпсувати настрій, чи, в принципі, вчитель взагалі буде отакий ось. Тому важливо брати від всього максимум. Я розуміла, що ці курси мені оплатили безплатно, що я маю дивитися на плюси. Я приходила, я чотири години слухала контент. І після того, коли я слухала, я не сиділа в телефоні, я дійсно сприймала це все. Я вже потім після пар, я просто йшла і я говорила словами вчителя. У мене в голові його фрази, тому що він повторює їх дуже багато разів, він носій мови, він повторює їх правильно, він вимовляє їх правильно. І я починала просто повторювати з ним і вимовляти так само, як він, для того, щоб ем, краще говорити. У мене була ціль, я дуже швидко її досягнула і дуже швидко дійшла до класного рівня німецької. Далі в нас екзамен. На курсах ми не дуже там прям до нього готувалися, ми пройшли один пробний тест, але я робила дуже багато пробних тестів сама. До прикладу, я ходила в бібліотеку, брала книжки для пробних тестів. До прикладу, як ось ця книжка, як ось ця книжка, це книжки від Тельк, але в нас був екзамен g.a.s.t. Але він так само називається, як от Deutsch Test für Zueinander. Я робила пробні тести тут, і на парі ми зробили одну, один пробний тест. Також для частини говоріння ми вибрали собі пару. Пару краще вибирати по рівню, щоб ви були ось так от, не, не ось так от, не хтось вищий, не хтось нижче. Ми вибрали, вчитель подав ці списки, і ми були розділені по часу, коли хто з ким говорить. Ми з моїм партнером теж дуже часто зустрічались в бібліотеці. Бібліотеки в Німеччині прям топ. Там можна брати книжки, там можна сидіти, там можна вчитися, це прям дуже класно, класна атмосфера. Рекомендую. І ми дуже часто там зустрічались, дуже і дуже часто підготовлювались і пройшли дуже багато тестів. У мене тест був від g.a.s.t. На їх сайті теж є три пробних тести, які ви можете зробити з частиною Хьорена. Якщо у вас немає можливості взяти, до прикладу, книги в бібліотеці, ви можете пошукати онлайн. Онлайн просто пишете B один Prüfung, P D F. І вам буде дуже багато різних тестів, там на рівень А два, Б один, просто на Б один, навіть на Б два, і ви можете їх зробити. Там дійсно я не знайшла частини Хьорена, але це дуже-дуже корисно, і ви дійсно зможете підготувати себе краще. Просто хоча б приблизно такі самі завдання поробити. Коли прийшов Prüfung? Вчора. Ми прийшли на дев'ять годин ранку, в нас все зібрали, повністю всі речі забрали зразу в мене, телефон забрали, куртку, там все. Тільки я взяла ручку, вам скажуть, що вам треба ручка чи олівець, до прикладу, і ручку, і І все, можна було водичку взяти. Я взяла каву е, теж. І Ausweis, ну, типу паспорт. Е, ми прийшли, е, екзамен почався, перша частина Hören, нам включили там двадцять завдань. Було так, трошки не дуже, не дуже легко. Я думала, що буде просто екзамен трошки легше, але, в принципі, нормально, двадцять завдань ви прослухали, одразу поставили галочку, одразу краще одразу переносити на цей лист, який буде збиратися зі всіма відповідями, тому що можна потім не встигнути, хоча, в принципі, часу достатньо. Е, ось, але я знаю, що просто багато хто не встигає. Е, і плюс до Hören ви е, ще один раз не повернетесь, ви слухаєте тільки один раз, тому Hören, в принципі, можете зразу туди заповняти. Вам ще розкажуть, як правильно це заповнювати, це не, не важко. Далі йде наступна частина, на Hören йде двадцять п'ять хвилин. Наступна частина – це Lesen, тобто там п'ять частин в Lesen, і там теж, я не пам'ятаю скільки, сорок п'ять хвилин чи сорок, щось приблизно. Перша частина, до прикладу, читання – це, до прикладу, у вас є список, там на першому поверсі міститься там одяг, косметика, ще щось, на другому поверсі там комп'ютерні ігри, ще щось, ще щось. І такий ось у вас список іде, як ніби торговий центр, і у вас є завдання. Там, е, ви хочете купити собі комп'ютерну гру, і ви вибираєте, куди ви маєте піти, на який поверх, до прикладу. Ну, це приблизно. Е, наступне завдання йде обяви, тобто у вас йде завдання там, ви шукаєте трьохкімнатну квартиру до такої-то вартості. І ви шукаєте серед цих об'яв та, яка підходить. І наступне завдання – це ви читаєте текст і відповідаєте там правда, неправда, і з трьох пунктів теж вибираєте правильний варіант. Тобто тут найважливіше просто розуміти, що ви читаєте, знати якусь базу. В принципі, якщо ви прочитаєте дуже багато таких завдань в тестах, в тестових, тестових тестах, то, в принципі, вам буде не так важко. Потім у нас була ще Schriftliche Prüfung. Типу, <laughs> вам треба було написати листа. Ем, <clears throat> я вибрала тему, що я хочу зробити практику. тридцять хвилин на листа йде. Я хочу зробити практику в магазині Kaufda, вони шукають практикантів, і тому я пишу їм листа, там, Sehr geehrte Damen und Herren і так далі. І висвітлюю там чотири пункти, які в мене є. Я, в принципі, написала все. Там нам говорили, що там мінімум вісімдесят слів, до прикладу, чи в середньому вісімдесят слів достатньо. Знаю, що перед нами ще був один теж Prüfung, теж Gast, і в них була тема «Ваш друг їде в Брюссель, ви хочете поїхати з ним, напишіть йому листа». І була тема, що поламалася стиральна машина. Ось, типу, пральна машина, ваша машина. І після цього вже пауза. Після цього пауза у нас була годинку, і всі розділені були по групкам, не по групкам, а по два чоловіка. І ем, На mündliche Prüfung заходили по двадцять хвилин на кожну пару. Я була третя, тому, в принципі, ви не можете, коли ви заходите і виходите, ви не маєте права говорити зі своїми одногрупниками, в принципі, ні з ким контактувати, ви просто забираєте свої речі і одразу йдете. Спочатку йде частина Vorstellung, типу Stellen Sie sich bitte vor, і ви розповідаєте про себе там одна-дві хвилинки максимум. Це можна, ви можете виписати це і просто завчити. Це от те, що залежить реально від вас, те, що ви реально можете завчити і бути в цьому класним, тому що далі йде тільки рандом. Тобто, і ви розповідали, розказали про себе, і далі йде картинка. Картинка, дивлячись, яка вам потрапиться, тобто реально удача. Я знаю, що декому попадались такі картинки, але в мене була дуже часто, як я тренувалася до <laughs> картинки, опису картинки. До прикладу, є картинка, я описую, вона вдіта оте-то, там погода така, вона виглядає ось так. А в мене була картинка, що люди плавають в басейні, одягу на них немає. Я не знаю, що вони вдягнуті, три людини, тобто і все. Навіть описати їх було важко, тому що вони були такі. Але я описала там, знаєте, якщо ви вже не знаєте, що казати, там, я думаю, що вони щасливі, мені нравиться ця картинка. Я сказала, я, вибачте, немного трошки нервую. Ось, і вони це поняли, <laughs> це, вони це зрозуміли. Ось, хоча я так дійсно трохи нервувала, тобто в реальному житті я говорю набагато краще на B один, тому що за два дні я реально вирішила тільки німецькою говорити, за два дні до екзамену я говорила тільки німецькою. Але на екзамені все рівно оцей фактор стресу, він грає роль. Ось, в мого сусіда була картинка, що там три людини, і вони грали в футбол. А, також ще які картинки були? Ще були картинки в танцювальній школі, в цьому в барі люди сидять. Ще була картинка офіціант і була картинка поштовий цей, той, хто носить листи. Ось. Ви описали, там теж дві-три хвилинки, вони задали питання. По Vorstellung, звісно, вони теж задають питання. Там я розказала, що я там ем, на коучу навчаюсь і працюю, ну і так трошки хочу пробувати працювати. Вони такі, ага, а кого ти хочеш коучити, а кого ти ще щось там. Тобто вона мені задала аж три питання. Моєму сусіду задала там одне чи два. Далі, після картинки також вона мене запитала, чи, е, чи люблю я ходити в басейн, чи ходжу я в басейн. Я сказала, що ні, що я в Німеччині для того, щоб навчатися. Але я розказала там, типу, що, до прикладу, що я е, ходжу там в спортзал, в сауну і так далі. А моєму сусіду задала питання, чи грає він в футбол. Тобто, як я розумію, просто типу такі дуже легенькі питання по картинці, там як ця картинка зв'язана, до прикладу, з вами. І наступна, наступна частина це mündliche Prüfung, цього, це діалог. У нас була тема похід в зоопарк, Ausflug in einem Zoo.
Е, ось, і, в принципі, не дуже важко. Ми почали говорити і розказали тільки три пункти, і все, і вони нас зупинили, сказали все, ми такі, так ми ще не все розказали, вони такі, ну, нам важливо просто знати, що ви можете говорити. Е, я думаю, понятно. Результати будуть через чотири-шість тижнів, звісно, тому ми не знаємо, як ми говорили. Е, і ще перед тим, як ось підготовленням до цього діалогу, ми дуже багато говорили, і ми підготовили ось цю перед цим діалогом, типу, що ми можемо сказати, незважаючи на тему, тому що ви можете не зрозуміти якесь слово в темі і все, ну і просто полетіти. Е, тому ми там придумали, там, а, а що ти робив сьогодні, як був твій день, ось так, ми ще трошки про це поговорили. Які ще теми були? Ще були теми переїзд, ви допомагаєте вашому другу з переїздом. В принципі, теж не важка тема, вона дуже часто потрапляється. І була тема охорона навколишнього середовища. Таке собі важка <laughs> тема, я вважаю, я вважаю, що це важка тема. І як, якби така тема була у всіх, то це було би дуже важко. Я як отримую результати, я розкажу у себе в соцмережах, що у мене вийшло. Але, в принципі, я вважаю, що я задоволена. І я впевнена, що я здала, просто не знаю, на які оцінки. Сама важлив... найважливіша частина – це говоріння, тому я рекомендую вам шукати якісь групи для говоріння. Як я тренувала говоріння, я постійно говорила на парах, я постійно говорила з моїм колегою, тому що він з Сірії і він не розмовляє українською. Я постійно, в мене є група з дівчатками, які ми збиралися і теж говорили, тренувалися до прюфингу, вони українки теж. Я ходила в бібліотеку на Dialog in Deutsch, теж ви можете пошукати в бібліотеках, дуже часто це проводиться, типу, що люди приходять і говорять на німецькій. Плюс я переписувалась в застосунках, Тандем і ще один застосунок, типу, реально. Ну і плюс, в принципі, я живу в Німеччині, мені знайти тут когось не так важко, хоча я ні з ким так і з німцями не, по- <laughs> не подружилася і ні, ні з ким ще не знайомилась. Ось, а всі ці матеріали я, до речі, теж записувала в телеграм-каналі, теж можете пошукати. Сама найважливіша частина – це говоріння. Якщо ви не здаєте її, то, а все інше здаєте, то ви не здаєте на B один. Але якщо ви здаєте її і хоч щось з, з лезена, чи хоч щось з написання, то ви здали екзамен. Тому я бажаю вам успіхів. Якщо у вас ще є питання, задавайте, я з радістю відповім. І, в принципі, пішла я готуватися до B два.